Друзі, я думаю, багато хто знімав в старих Жигулях, можливо, ще в якихось машинах є дюраліві отакі барабани. Дуже важко знімаються. Значить, розкажу, як знімаю я. Тут є дві таких болтика, я вже їх відкрутив, штопорні. Я думав спочатку, що вони нічого не кріплять, але вони вкручуються в ступицю, тому треба відкручувати. Далі друге діло, обстукую легенько молотком, щоб дати вібрації. І в ці дирки запшикую ведешку. І далі грію по корпусу, щоб воно трішки відстало. І по чуть-чуть тако стукаю туди. І коли вже трохи постукав, трошки ведешкою попшикав, повинно відійти, тоді просто б'ю з цієї сторони. Да, часто буває, десь кусочки відколюються тут з краю цього барабана. Ну, це нічого страшного, йому не буде. Повздовж він ще в мене не лопав. Ну, коротше, отак. Доволі туго знімаються, тому може хтось знає якийсь кращий спосіб, підкажіть і мені.